Я доктор Берсенєв. Сьогодні ми розглянемо основи метамерного лікування людини. Наші технології лікувального впливу широко використовуються при лікуванні хронічних больових синдромів і взагалі хронічних захворювань людини. На чому вони ґрунтуються? Людина має псевдометамерну будову, тобто хребет, міжхребцеві отвори, спінальні ганглії, міжхребцеві диски, влаштовані метамерно. І коли виникає конфлікт між міжхребцевим диском і відповідним спінальним ганглієм, то в ділянках, які контролюють конкретні спінальні ганглії, розвиваються проблеми: сенсорні больові синдроми, змінюється тонус м'язів, тонус судин і порушується трофічне забезпечення цієї ділянки. Тобто при метамерному лікуванні потрібно перш за все ідентифікувати рівень патології та який сегмент зі спінальних гангліїв безпосередньо потребує допомоги. Для цього існує низка параклінічних і клінічних методів, які дозволяють дуже чітко це уточнити. Головне – з'ясувати, який спінальний ганглій із 33 з кожного боку залучений у стійкий патологічний стан. Коли ми це з'ясували, ми починаємо активно впливати на рецепторні поля, які створені цим ганглієм. Отже, з ганглія виходить від 30 до 40 тисяч дендритів, тобто нервових волокон, які прямують у певну ділянку тіла людини, створюючи там рецепторні поля у всіх тканинах, від шкіри до кісток і внутрішніх органів. І ось ці рецепторні поля розглядаються як засіб лікувального впливу для вирішення питань сенсорного, рефлекторного та трофічного забезпечення. Тобто ми ідентифікуємо і знаємо, де вони знаходяться. Градієнтні рефлексогенні зони, тобто зони максимальної біологічної активності. І тоді лікар бере в руки шприц, це тонкі короткі голки, а ін'єкції робляться неглибокі. Тобто відбувається голкотерапія, поєднання голкотерапії з мікродозою лікарського препарату. Базовим препаратом у нас є австрійський церебролізин. Це нервові клітини в ампулах, і лікар обколює територію, скажімо, від попереку до стопи або від шиї до кисті, і впливає на ці градієнтні рефлексогенні зони з метою нормалізації сенсорних процесів. І саме грамотне виконання цієї роботи призводить до нормалізації сенсорних, рефлекторних і трофічних процесів у ураженій ділянці.
Причому, якщо один сегмент, один диск – це, звісно, одна територія, якщо інший диск – це вже інша територія. Тобто це вимагає серйозних і глибоких знань від спеціаліста, який виконує ці процедури. Це була базова терапія, метамерний лікувальний вплив, голкорефлексотерапія у поєднанні з метамерним введенням мікродоз лікарських препаратів. А потім іде комплекс домашнього лікувального впливу, який кожен пацієнт здійснює самостійно. У кожного пацієнта розробляється індивідуальна домашня лікувальна програма. Справа в тому, що в нашому організмі все відновлюється, окрім зубів, але терміни відновлення дисків сягають приблизно 2 років. І так само, як не можна прискорити перебіг вагітності, не можна прискорити і процеси регенерації. Тому ми спостерігаємо і лікуємо пацієнтів близько 2 років. За цей час ми особисто зустрічаємося на сеансах лікування та курсах лікування 2, іноді 3 рази. А все інше – це турбота пацієнта про те, щоб не було рецидивів захворювання. Тобто він грамотно поводиться і виконує лікувальні дії, які дозволяють повністю здійснити регенерацію уражених структур.